А зараз ми з вами попрацюємо в групах. Для цього я пропоную вам обрати кольорові жетони і поділитися на команди за кольорами жетонів. Будь ласка. Так. Будь ласка. Дякую. А тепер, будь ласка, займіть свої робочі місця за обраним кольором жетону. Сядьте, будь ласка, за столи. Так, будь ласка, групи поділилися за кольором обраного жетону. Дивіться, будь ласка, на цю схему і скажіть мені, від чого залежить стан здоров'я людини? Перший елемент схеми синього кольору – це медицина, становить 10%. Будь ласка, синя команда, Женечка, що ти скажеш нам про медицину?
Це рівень якості доступності медико-соціальної допомоги.
Дякую. Друге – це довкілля. Довкілля впливає на здоров'я на 20%. Червона група, будь ласка.
На здоров'я впливає довкілля людини, котра проживає в екологічно чистих місцевості. Здоров'я може бути краще, ніж у тих, які живуть в екологічно забруднених територіях.
Так. І зелений елемент схеми – це спадковість. Теж 20% становить. Зелена команда, Настя, будь ласка.
На загальний стан здоров'я прямим чином впливає спадковість і вікові зміни. Залежно від спадкованих генів, кожна людина має певні схильності до різних захворювань.
Так, правильно, дякую. І четвертий елемент схеми у нас позначений фіолетовим кольором. Це спосіб життя. Він складає аж 50%. Будь ласка, фіолетова група, скажіть нам про спосіб життя.
Спосіб життя визначається, наприклад, тим, як людина харчується, які має шкідливі звички, чи дотримується режиму дня. Але ще здоров'я людини залежить не тільки від способу життя, а й духовності, світогляду, ставлення до інших людей і природи.
Так, дякую. Отже, від чого залежить стан здоров'я людини, ми з вами з'ясували. А тепер давайте спробуємо створити модель здорової людини. Для цього вам знадобиться аркуш паперу, олівці кольорові і ваші вміння і знання. Будь ласка, намалюйте. На це вам відводиться 15 хвилин.
Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в Школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Находить восток и юг, рисовать квадрат и круг. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. И не путать никогда острова и города. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. И не путать никогда острова и города. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Про глаголы, про тире и про дождик на дворе. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Так, групи, виконали завдання, так? Так. Будь ласка, синя група, продемонструйте, будь ласка, свою модель здорової людини.
Найважливіше при здоровому способі життя – це харчування. Вживання фруктів – це запорука правильного харчування, допомагає підтримувати ідеальну вагу, зміцнює імунітет, поліпшує настрій, живить мозок, покращує інтелектуальні здібності.
Дякую, дуже добре. А тепер зелена, будь ласка, сідайте. А тепер зелена група покаже нам свою модель здорової людини.
Фізичні вправи дуже корисні для нашого здоров'я. Вони тренують м'язи, поліпшують статуру, допомагають підтримувати ідеальну вагу, поліпшують кровообіг, послаблюють стрес.
Дякую, сідайте, будь ласка. А тепер червона група.
Одним із складових особистої гігієни є чищення зубів. Чищення зубів необхідне для знищення зубного нальоту та зубного каменю, який є одним із головних чинників розвитку карієсу та пародонтозу, знищення неприємного запаху з рота, зменшення мікроорганізмів ротовій порожнині, які є збудниками багатьох захворювань.
Дякую. І остання, сідайте, будь ласка, і остання команда фіолетового кольору представить нам свою модель здорової людини.
Здоров'я – це не лише відсутність хвороб, а й стан соціального благополуччя. Соціальне благополуччя – це взаєморозуміння в стосунках між людьми, які тебе оточують.
Дякую. Сідайте, будь ласка. Добре. Завдання, а зараз подаруйте, будь ласка, свою модель сусідній групі. І за допомогою чорного маркеру спробуйте зіпсувати цю модель здорової людини, використовуючи знання про хвороби і про шкідливі звички. Будь ласка, візьміть фломастери чорного кольору і зіпсуйте малюнки свого сусіда.
Не крутите пестрый глобус, не найдете вы на нем той страны, страны особой, о которой мы поем. Наша старая планета вся изучена давно, но страна большая — это вечно белое пятно. Пусть в эту страну не идут, не идут поезда, нас мамы впервые приводят за ручку сюда. В стране этой звонкой, веселой встречают нас как новоселов. Страна эта в сердце всегда. Новый класс, как новый город, мы приходим каждый год. Племя юных фантазеров, непоседливый народ. Значит, вновь летите к нам по бескрайней той стране, неожиданным открытием к выпускной своей весне.
А тепер давайте продемонструйте, будь ласка, свої зіпсовані моделі. Будь ласка, червона команда виходить до дошки. Покажіть, будь ласка, як ви зіпсували здорову модель людини. Так, будь ласка.
Неправильне харчування, наприклад, захоплення гамбургами, колою, чіпсами, може спричинити зайву вагу, прищі, лупу та багато інших захворювань.
Так, дуже добре, дякую. Будь ласка, сідайте. А тепер фіолетова група покаже нам свою модель зіпсованої людини.
Найбільше зашкоджають здоров'ю шкідливі звички, такі як паління, вживання алкогольних напоїв та наркотиків. Від них людина опановується у так званій залежності і вже не може без регулярного вживання цих отрут. Тому так складно позбавитися від подібних звичок, які найчастіше переростають у хвороби – алкоголізм та наркоманію.
Так, дуже добре, дякую, сідайте. А тепер нам покаже свою модель синя команда. Будь ласка.
Недотримання гігієни в ротовій порожнині спричиняє розвитку карієсу і пародонтозу, що викликає втрату зубів. Велика кількість мікроорганізмів у ротовій порожнині є збудниками багатьох захворювань.
Так, дуже добре. І остання, сідайте. І остання команда, група С зеленого кольору. Яка у вас модель здорової людини?
Вживання наркотиків дуже шкідлива звичка, яка спричиняє отруєння організму або викликає смертельні хвороби, такі як СНІД. Регулярне вживання наркотиків руйнує соціальне оточення людини.
Так, дуже добре. Сідайте. Молодці. Отже, давайте тепер з'ясуємо, які ж умови потрібні для здорового способу життя. Будь ласка, синя команда.
Правильне харчування.
Правильно, добре, правильне харчування. Ще які умови, від чого залежить здоров'я?
Фізичні вправи.
Добре, фізичні вправи. Далі.
Відсутність шкідливих звичок.
Правильно, відсутність шкідливих звичок.
Спілкування з іншими.
Молодець, спілкування з іншими. І
Дотримання правил гігієни.
молодці, і дотримання правил гігієни. Добре, а скажіть мені, будь ласка, яка найголовніша з цих умов є для здоров'я людини? Настінька, будь ласка.
Вони усі дуже важливі для підтримання здорового способу життя.